Став комочку. Пойдет? Копаємо. Кругленьке випало. Бачите? Що це, динарик? Це прикраса, це, походу, якась древня прикраса. Бачиш, до дирочки, типу, щось вішалось.
Точно!
Ти тільки поняв? Всім привіт! Вітаю всіх на каналі КоП VN UA. Сьогодні працюємо в лісі, працюємо в 5 приборів. Я MINELAB EQUINOX 900, Саня MINELAB EQUINOX 900, Лана MINELAB EQUINOX 800, Папа MINELAB EQUINOX 600 і Андрій MINELAB EQUINOX 600. Ліс доволі цікавий, так що і знахідки мають бути цікаві. Побажайте нам удачі, а ми погнали! 70, 74, такий сигнальчик. Думаю, треба копати разом. Так. Витягнув. І що тут у нас? Візуально не видно, ні? Ні, треба набрати. Куля. 71, 74, 76. Чіткий сигнал, копаємо. Випало. Бачите? Що це, динарик? Стоп, стоп. Та ну, ні, не динарик. Це щось друге. Якась мідна монетка. А що це за монетка? А ну зараз помию, покажу. Проглядається чийсь профіль. Мені здається, це якийсь полячок у нас. А що за полячок? Я не знаю, ну. Тут дерево таке, був сигнал залізний. І ось таку-то коронку на зуб дракона викопав.
Тоді ще не було металокераміки чи цирконію якогось, а були ось такі то штамповані коронки на дракона. Отак от, забираємо. Дивіться, яку домову яму знайшов. Тут жив якийсь, напевно, козачок, а тому трошки далі в нього був дракон на прив'язі штампованою короночкою. Виходив він тут з хати, так, потягнувся, достав свого мушкета і та-та-та-та. Ось і докази того, що він тут шмаляв кулі від мушкета цього. Каже, сигнал 88.
80, 79. Капець класно. Ну, дзвінкий, поняв, може якийсь.
Рубль? <laughs>
А я не знаю, як ще на ньому рубль б'є.
Ще не знаєш поки. Ну це поки.
Ого. Ой, щось, мабуть, вдарив. А.
Чи може зараз знов Катькін п'ятачок?
Не, звичайно.
А, гільзач.
Катін п'ятачок.
Крупнокаліберний гільзач. Так, підкину трошки інтриги. Дивіться, яка яма глибока. Дивіться, половина фіскаря. Половина. І що там в мене? Бачите?
Хорош?
74 такий сигнал. Пойдет? Копаємо. Дальше ж оцільник пішов. А прикинь, в самом деле десь зараз в стороні, а я його бомблю по всередині.
Провір піну. І так. А ну.
Не достає. А будеш
Десь там, де корінь, мені кажеться.
того?
Да.
Так.
Ну?
Ха-ха-ха-ха.
Ох, клас, красавчик.
В прямому ефірчику.
Та ти що, ти коснув його, да?
Ні.
Ні?
Цілесенький.
А чого він так бив?
Не знаю, бо глибоко.
Клас.
Класний накінечник. Отак от. На свій. От такий то накінечник випав. Срезінь. Да? Клас. 44 сигнальчик такий. Витягнув. А, вже бачу гільза. Гільза пістолетна. Був у мене тут сигнальчик, розкидав землю і дивлюся, щось жовтеньке проявляється. І це в нас 3 копійки радянських, ранніх. 46-й рік. Отак от. Монета забрали. Йдемо з Бонією до Сашка. Сашко в стресі. Зараз покажу. Чого. Щось пищить. Каже, що підійшли, глянули. Так.
Ну я не знаю.
Ну давай, давай.
Ну не знаю, братан.
3, 2, 1. То-до-до-дом.
Диви, тупо всередині.
То-до-до-дом, пацани. Та на вагу як золото, пацан. Воно тяжке.
<laughs> Ну неужели я буду з золотом в цьому сезоні?
Пацан. А ми їхали, він пищав, що щось цього року без золота. Та ти чуєш? Тут ще должно бути, тут типа воно кругле було, поняв? Типа це кругле і тут ще одне таке саме. Шукаю в ці самі продовження. Це якась прикраса. Пацан. Капець, я з тебе в шокі.
Воно?
Воно, я тебе вітаю, пацан.
О! <laughs>
<laughs>
Ё-моё.
Це прикраса, це, походу, якась древня прикраса. Бачиш, до дирочки, типа, щось вішалось.
Да, да. Точно!
Ти тільки поняв?
О, єс! Бля. Фу, братан.
Клади, провіряй ямку. Клади давай, а то я провірю ямку твою сам. <laughs>
Бля. Та я там це. Не видно, не б'є, вроді нічого.
То ти може провір. Там ще два маленьких кусочка має бути, або один великий.
Бля. Бля.
<laughs>
Я думав, поняв, ця фольга, але дивлюся, воно ніфіга, воно грубе. А потім у цього меншого находжу, він вже чуть-чуть лопнувший був, відламую, а воно всередині теж.
А ти скажи, що ти казав, як ми їхали по дорозі сюди.
Що я в цьому сезоні без золота, да? Один я без золота древнього.
Бля.
Сигнал поруч біля цього. А ну давай.
Може продовження, а може і ні.
Може піном давай.
Блін, тупо капець.
В руці, наверное.
Ага, ні.
Ні. Гільза. Шукаємо далі.
Там ювеліром треба відправляти.
Бонь, ти в шокі? Да.
Дякую.
Бо ми в шокі. Отак люди відкривають сезон.
Золота ліхорадка, да?
<laughs> Закопує ямку так, щоб не казали, що ямки не закопуємо.
Півхабарниці, да?
А, йолки-палки. Що ж воно таке здорове? Капець. Це не лунниця, це щось друге.
Ні, це не лунниця, я казав, що типа велике, типа як лунниця, типа.
Це капець.
В Андрія аварія, дивіться, приїхали на коп, а в нього вуха поламалися. Вийшли ситуації з скотчем.
Ізолентою.
Чи ізолентою. Отака то ситуація. Так, був у мене сигнальчик і випадає, дивіться, щось кругленьке в мене. Ось в грудочці. Розпаковуємо разом. Якась радянщина, напевно, да? А, ні, дивіться, 25 коп. Ходячки чи вже списані. 92-й рік. Монетка. Забираємо. Андрій щось гукає. Каже, де щось побачиш. Куди дивитися?
Куди?
О.
У, є, прикольно, диви.
Блін, бач, вона в корнях, я її лупанув.
О, диви, йо-моє.
Я таки бачив, хлопці реставрували тут герби.
Дивись, вона вита. Ось дивись. На ручці вита.
Угу.
Плетено.
Це стара, це дуже стара.
Це класна ложка.
Я бачив, хлопці реставрували. О, вона вита, диви, реально вита, диви.
Це може керовська бути.
Угу.
Відправляй точно реставрацію. А, це ти саданув?
Да. Та вона в корнях.
Ай.
Прикольно. Ми з Бонею знайшли, дивіться, яку. Опа! Сокірку. Отак от. Хороша сокирка така, правда? З колюнчиком, все як не може бути, забираємо. 60-68, такий сигнальчик, як ніби срібло якесь. Треба копати разом. Аби щоб не кришечка. Так. Треба піном провірити.
Так, підкопну краще. Так. Ніби як отіск від чогось, чи що це? Чи це мені так здається? Певно, так здається. Опа, щось кругленьке. Дивимося. Ага, це у нас 5 копійок радянських. Ранніх, бачите, ще із ранніх гербів. От така то. Приближаємо. 5 копійок, 30 рік. Отака то монітосіна. Приємно. Забираємо. Розрив ось таку ямку і дивіться, ось з ямки торчить. Піднімаємо. Опа. І це в нас такий складний ножичок. Козаччина, мені здається, да? Ось такий то ножичок. Перший за сьогодні, аж дивно якось, але отак от. Дивіться, що я хотів вам показати. Яка сюльгамка. Саня взяв її з собою, просить, щоб, можливо, хто знає, підсказали, до якого періоду вона відноситься. От такий то артефакт крутецький. Був у мене сигнальчик і викопую з цієї ямки ранню радянську монетку. Це, мені здається, у нас 3 копійки, да? Да, 55-й рік. Отакий то монітос. Ще така знахідка випала голубу на лапи. 24, 25, 5. А рік 2016. Отак от. І так, результат нашого виходу. Справа хабарничка моя. Що в мене? Три радянських, одна середньовічна польська, дві ходячки від голуба, ця пулі середньовічні, потім ножичок теж середньовічний. І саме, напевно, цікавіше це ось такий то накінечник. Срезінь на нього кажуть, чи як. Так, далі хабарничка папи. До десятки баратосів ніколаївських, одна копійка, радянські ранні, радянські пізні і ходячки дві штучки. Отак от.
Так, далі хабарничка Лани. Що в неї? Три боратоса, два гудзика, одна куля, вудило і ось така то штука. Що це таке? Без поняття. Вага така невелика. Тут проявляється якась мідна вставка, чи що то таке, не знаю. Що це таке, не знаю, підказуйте. Так, далі хабарничка Андрієва. Що в нього? Два персні, ходячки. Ходячки, ходячки, ходячки. Отака ложка. Думаємо, що старенька. Хороша. Так, далі у нього є царьок і ось така кількість боратосів. Отак от. І далі хто чемпіон? Саня чемпіон сьогодні. Що в нього? Ходячки, 4 боратоса, один царик, 20 копійок.
Був сигнал. Попалась якась срібна монетка. Ех, дав комочку. Опа. О, ще й царик. Царські 20 копійок.
Ух ти, клас. Стан класний.
1869 сріблом. Потім отака середньовічна ця ключик від дверей витий, бачите, класний такий. Ну, сфокусуйся. О, так от. Класно, напевно, Київська Русь. Так, і саме жирніше, отакий то кусочок прикраси золотої. Думаємо, що це якась київська культура або щось трошки раніше, десь якісь скіфи, не скіфи, не знаю, бачите. Отака то знахідка жирна. Отакий то результат сьогоднішнього виходу. Так, зараз чайку і додому.